Четвер, 20 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні, 20 лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Наймолодшому учаснику Революції Гідності, який загинув у 2014-му на Майдані у Києві, було 17, найстаршому – 82. Серед Героїв Небесної Сотні 10 мешканців Хмельниччини. Про кожного із них сьогодні о 9 ранку згадували під час хвилини мовчання, а біля пам'ятника Героям Небесної Сотні всьоме відбулася тиха акція «Ангели пам'яті».
Ангели скорботи ми виготовляли разом зі своїм класом. Вся школа долучалась. Саме в місті я знаю, що загинула Людмила Шеремет. Ми їх виготовляємо на пам'ять героїв, які загинули на Небесній Сотні, які стояли на Майдані, захищали нас. Я тоді ще була зовсім маленька, коли це все відбувалося, але я дуже їм вдячна за це все.
Сьогодні 11-та річниця 20 лютого, коли було безневинно вбито більше сотні людей на Майдані. Насправді ми тоді навіть не усвідомлювали, що це такий лише, на жаль, маленький початок величезної боротьби. Пам'ятаємо Героїв Небесної Сотні, тих людей, які віддали своє життя на початку російсько-української війни. Бо вже можна констатувати, ми знаємо, що це був початок російсько-української війни нової, бо з Росією ми насправді воюємо в тому чи іншому вимірі вже багато століть. Ми завжди говоримо, герої не вмирають, на жаль, герої вмирають, але пам'ять про них не вмирає.
О 16-й годині біля пам'ятника Героям Небесної Сотні розпочалася загальноміська панахида, а до меморіалу поклали квіти. О 17-й в обласному муздрамтеатрі імені Старицького покажуть театралізоване дійство «Волонтерський фронт» в рамках проєкту «Монологи війни». Виставку «Майдан. Битва за мрію» презентували в Музеї історії міста Хмельницького. Вона об'єднала 45 документальних світлин двох фотографів – хмельничанина Сергія Аніськова і киянина Олександра Сліпченка. На кожній події 94 днів Революції Гідності. Люди, які виступили проти режиму Януковича, з Майдану йшли на фронт. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні в музеї відбувся урок історії, на який запросили старшокласників ліцею номер 15.
Наше молоде покоління повинні пам'ятати, що ці трагічні події – це не тільки про смерть, це про боротьбу, це про те, що в українській історії завжди були борці, які готові були покласти своє життя за Україну. Із цих 45 робіт 35 робіт про події Революції Гідності саме в місті Хмельницькому.
Це був мій громадянський вклад. Кожний день ходить в Хмельницькому. Я 2 тижні ще був волонтером в Києві. Спочатку психологом, а потім вже був фотографом. На сьогоднішній день якось воно теж полудивно, що багато звертаються, чи є перші дні повномасштабного вторгнення фотографії. Майбутня фотовиставка буде якраз пов'язана з Хмельницькою територіальною громадою, як вони завзято робили сітки, як вони завзято робили коктейлі Молотова. І це реально круто, то, що об'єднання українську націю.
Нам, як історичному класу, надзвичайно важливо чути слова очевидців. Це важливо нам, як нації, знати про історію. Нашу націю продовжують нищити росіяни. А вони це робили минуле століття, робили 10 років тому, 11, і роблять це досі, на жаль.
Просвітницький квест до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні організували у Хмельницькому. Понад 50 учасників 11 команд з різних закладів освіти знаходили визначені локації, пов'язані з історією Революції Гідності. Ініціаторами стали фахівці молодіжного центру. На думку самих учасників, такий формат вивчення історії допоміг їм дізнатися більше про події, що відбувалися в Хмельницькому 11 років тому. Нині у Хмельницькому вимушені переселенці отримали безкоштовну медичну допомогу. В осередку громадської організації ВПО України упродовж кількох годин працювали фахівці Товариства Червоного Хреста. Пацієнтам вимірювали артеріальний тиск, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та давали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування.
На постійній основі ми з ними співпрацюємо, і ми дуже їм вдячні за надану їм допомогу. Вони як консультують людей, як направляють на різноманітні, скажімо так, направлення в своїй специфіки своїх справ, тобто це по лікарняним, якщо у людини є якісь потреби, проблеми, то вони проконсультують, нададуть і направлять саме на те, що треба. Знову ж таки, є дуже велика проблема у внутрішньопереміщених особ – це ліки. Ліки, які вони не можуть, скажімо так, отримати, ну, є програми там по ліках, але є такі ліки, які вони не можуть отримати або купити. Тому Товариство Червоного Хреста України дуже в цьому допомагає. Якщо дійсно людині потрібні ці ліки, і вони їх мають, знову ж таки, аспект, ну, дуже велика потреба в ліках. Якщо вони мають, то вони їм надають.
Представниці Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» обмінялися досвідом із поляками. В межах навчального курсу «Практичне застосування права Європейського Союзу в діяльності місцевого самоврядування» юрисконсульт Євгенія Смолієнко та екологиня Єлизавета Хитрук відвідали місто Люблін. Там спілкувалися про управління відходами у місті та регулювання ЄС у сфері охорони довкілля.
Організований він був університетом Марії Кюрі-Склодовської разом з урядом міста Любліна. Ми відвідали безпосередньо мерію, спілкувалися з секретарем міста, спілкувалися з керівниками департаментів, управлінь, які нам розповідали, знову ж таки повторюся, про стратегію міста Любліна, про попередню стратегію і про стратегію, яка розроблена от щойно. Також розповідали про систему управління молодіжною політикою. Так само нам розповідали про управління відходами, що безпосередньо було цікаво нам як спеціалістам цієї галузі. Але хочу сказати, що місто Хмельницький рухається в правильному напрямку. Деякі ідеї з приводу навчальних заходів, які вони проводять в своїх школах чи університетах. Працюємо з школярами, садочками, більше виходити на співпрацю з університетами. Там все-таки теж дуже велика кількість молодих людей, яким, можливо, буде це цікаво. І так само, можливо, пробувати працювати. Ми знаємо, що в нас працює університет третього віку людей, і, можливо, заходити туди з нашими лекціями, пробувати.
Актори і волонтери збирають кошти на ЗСУ. Благодійний квартирник відбудеться 21 лютого у Хмельницькому. Актори театру та кіно Михайло Жонін, Роман Мацюта і Михайло Кукуюк збиратимуть кошти на пікап для бійців 136-го батальйону Збройних сил України. Вже не вперше вони об'єднують збори з волонтерами громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». А 22 лютого в Хмельницькому відбудеться благодійний концерт.
Отже, шановні хмельничани, 22 лютого
Ресторан «Фенікс».
О 17:00 ми вас чекаємо.
Жонін, Мацюта, Кукуюк. Що може бути краще?
Що не ясно?
Давайте гарно відмітимо цей вечір, трошки допоможемо нашим хлопцям.
Нашим пацанам.
114-та бригада, 136-й батальйон.
Бат.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!